Розділ третій. Отрок Самуїл і далі служив Господу під наглядом Ілія. У ті часи Господнє слово було рідкісним, так само й видіння були нечасто. Одного разу, коли Ілій ліг спати на своєму звичному місці, це був час, коли його зір почав слабшати, так що він майже не бачив, а Божий світильник ще не погас, Самуїл вже спав у Господньому святилищі, де стояв Божий ковчег. У той час Господь покликав Самуїла, а той відповів: «Я тут». Він побіг до Ілія і промовив: «Ось я, адже ти мене кликав». А той відповів: «Ні, я не кликав, повертайся, спи». Він пішов і ліг. Але Господь вдруге покликав Самуїла. Самуїл знову встав, пішов до Ілія і каже: «Ось я, ти мене кликав?» А той так само відповів: «Ні, я не кликав тебе, мій синку, повертайся і лягай». Справа в тому, що до цього часу Самуїл ще не знав голосу Господа, адже раніше Господнє слово йому не об'являлось. Тому Господь знову третій раз покликав Самуїла. Тож він устав, пішов до Ілія і сказав: «Я тут, оскільки ти таки кликав мене». Тоді Ілій зрозумів, що хлопця кличе Господь. Тому Ілій сказав Самуїлові: «Повертайся й лягай, а коли тебе покличуть, то скажи: говори, Господи, твій слуга тебе слухає». Самуїл пішов і ліг на своє місце. Тож Господь прийшов, став і покликав, як попередні рази: «Самуїле, Самуїле!» Тепер Самуїл відізвався: «Говори, адже слухає твій слуга». Тоді Господь промовив до Самуїла: «Незабаром я учиню із в Ізраїлі таке, від чого в кожного, хто про це почує, задзвенить в обох його вухах. Того дня я здійсню щодо Ілія все, що я сказав про його родину, від початку й до кінця. Я вже повідомив йому, що я здійсню суд над його родиною, відкинувши навіки за беззаконня, про які він знав, адже його сини зневажали Бога, але він їх за це, як слід, не докоряв. Тому я присягнувся щодо родини Ілія, що гріхи родини Ілія не будуть викуплені ані жертвами тварин, ані хлібними приношеннями повіки. Після цього Самуїл лежав аж до ранку, потім відчинив двері Господнього храму, але розповісти видіння Ілію Самуїл боявся. Тому Ілій сам покликав Самуїла, гукнувши: «Самуїле, сину мій!» А той відповів: «Ось я». Ілій запитав: «То про що він говорив з тобою? Не приховуй від мене нічого, нехай тобі Бог зробить те чи інше, та ще й додасть, якщо приховаєш від мене хоч щось з усього того, що він тобі сказав».
І Самуїл розповів йому все, не втаївши нічого. А Ілій сказав: він Господь, нехай робить те, що вважає правильним. Отже, Самуїл і далі зростав, а Господь був з ним, і жодне зі сказаних Господом слів не залишилось невиконаним. Таким чином, увесь Ізраїль від Дана й до Вірсавії дізнався, що Самуїл справді Господній пророк. Після того, як Господь уперше об'явився Самуїлу в Шіло, провістивши Господню вістку, Господь і далі відкривався йому в Шіло.